Ми скажемо: слава нашому Богу. Ісус <coughs> свого часу казав: «Но Дух Святий навчить вас то, що повинно сказати». Що повинно сказати, улюблені. Тільки Дух Святий може навчити. Він є ця особа, який навчає. Адже написано до євреїв, каже, ми повинні бути особливо уважні. Ми повинні бути особливо уважні до почутого Слова Божого, щоби нам не відпасти. Не відпасти від віри в Бога, улюблені. Адже Слово Боже було звіщене через ангелів, і всякий непослух, ось, і переступ, вони отримували справедливу заплату. То як, каже, ми втечемо, якщо ми не дбали про таке велике спасіння, що проповідувалося від Господа і в нас утвердилося? Як хочеться, щоб це спасіння і утвердилося всіх нас, улюблені, щоб ми були міцні і непохитні в вірі. Адже Павло пише, що ми не беремо влади над вашою вірою, а ми помічники вашої радості, бо вірою ви є тверді, бо ви встояли вірою. Слава Ісусу! Хочеться послужити для слави Божої і віддавати Йому славу і хвалу. Колись навіть Павло сказав до Солунян, каже, ми повинні дякувати Богу за вас, що росте ваша віра і любов збільшується один до одного. Ми повинні, каже, дякувати Богу за вас. Ось, улюблені, чи в нас є така подяка, така навик завсіди молитись до Бога? Слава Ісусу! Ісус хоче, щоб ми завсіди молилися. Адже колись Ісус навів ту притчу, що нам необхідно завжди молитися. Повинні ми завжди молитися і не занепадати духом. І навів нам притчу про несправедливого суддю і вбогу вдовицю, яка завсіди до нього приходила і казала: «Захисти мене від мого суперника». А він ніяк не хотів. Він каже: «Хоч я і Бога не боюся, людей не соромлюся, але через те, що та вбога вдовиця так мені докучає, візьму її в оборону». І Господь каже, Ісус: «Ви чуєте, що говорить суддя несправедливий? Скільки більше Бог візьме оборону і захистить тих, що до нього кличуть день і ніч». Але каже, коли Син людський прийде, чи знайде він віру на землі? Улюблені, дав би Бог, щоб в нас була щира віра, щоб ми щиро молились до Ісуса Христа. Слава Ісусу! Щоб ми були особливо уважні до Божого Слова.
Знаєте, як колись свого часу Павло ще так сказав такі слова і підчеркнув, каже: «Випробовуйте себе, чи ви в вірі, самих себе досліджуйте, хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос в вас, хіба тільки ви не то, чим повинні бути?» Якщо ми не є тим, чим повинні бути, то Ісус Христос не є в нас. А коли Він живе в нас, ми є ті, чим повинні бути. Слава Богу! І Павло каже: «І я надіюся, що ви дізнаєтеся, — каже Павло, — що ми є ті, чим повинні бути». Чим повинні бути. Вони були тими правдивими християнами, тими правдивими апостолами, які жили згідно Слова Божого. І Павло далі каже: «І ми молимо Бога, щоб ви не робили ніякого зла, не для того, щоб нам показатися, чим повинні ми бути, но для того, щоб ви робили добро, щоб нам вже виявитися, чим не повинні ми бути. Но ми сильні за істину, а не проти істини», каже Павло. «Ми тішимося, коли ми немічні, слабі, а ви сильні, і проте молимося про вашу досконалість». Ось, коли людина є тим, чим повинна бути, тоді вона є, улюблені, досконала. Тоді Христос живе в ній, і вона є в вірі перебуває. Слава Ісусу! Тому хай Бог підкріпить нас, улюблені, щоб ми були ті, які повинні бути. Ми так само ще подивимося, що нам каже апостол Павло до римлян, що буває з нами так, людьми, що ми деколи, каже, не знаємо, як повинно молитися. Чуєте? Як повинно, ми не знаємо, як молитися. І каже, тоді Дух Святий заступається за нас невимовними зітханнями. І Дух Святий старається нас ось переобразити до образу Ісуса Христа, щоб ми були подібні до Ісуса Христа. То є задача і праця Духа Святого, щоб ми жили святим життям. Ось, слава Ісусу! Адже ще є написано до Солунян, ми то зачитаємо місце Писання. <coughs> Каже: «Брати, просимо і благаємо вас Христом Ісусом, щоб ви, прийнявши від нас, як повинно вам поступати». Чуєте, як повинно вам поступати, улюблені, і догоджати Богу, в тому мали успіх. Бо ви знаєте, які дали ми вам заповіді від Господа Ісуса Христа. Бо це воля Божа, освячення ваше, що ви стримувалися від блуду, щоб кожен із вас міг начиння своє, свою посудину зберігати в святості і честі, а не як ті язичники, що Бога не знають, в страсті всякій і пожадливостях, каже. Але ми маємо жити святим життям. І ми повинні, каже, Ось каже, догоджати і поступати, як повинно, улюблені, щоб себе берегти в святому і праведному житті. Слава Ісусу! Тому, улюблені, не занепадаємо духом, а підкріпляємо один одного. І йдім так, як нам каже <coughs> Спаситель Ісус Христос. Так само свого часу Павло підчеркував, щоб, каже, нам відпустити християн, які від язичників нічого не взяли, але трудились для Бога, щоб бути спільниками правди, каже, ми повинні, каже, їх відпустити, як повинно раді Бога, як повинно ось. І там матеріальне служіння було для тих християн, улюблені. Слава Ісусу! Так само апостол Павло каже, що <clears throat> та земля, на якій ми живемо, вона буде поруйнована, каже. Земля і діла на ній погорять, каже. І каже, якщо це так розрушиться, каже, зруйнується, то які повинні бути в святому житті і благочесті ви? Чуєте, які ми повинні бути, улюблені? Як ми повинні в страху і тремтінню звершувати своє спасіння, не розпоясуватися, а бути припоясаними воїнами, готовими зустріти Господа. Адже день Господній прийде, написано, як злодій вночі, що люди будуть не готові. Ось, а Бог хоче, щоб ми були воїни Його, готові Його зустріти, свого Пана, з радістю і з любов'ю. Слава Ісусу! Тому, улюблені, як нам необхідно себе перевірити, чи ми є ті, чим повинні бути, чи ми так живемо, як каже Ісус, щоб ми були такими, як повинні бути в святому житті і благочесті нам. Слава Ісусу! І тому ще Павло каже, що ми маємо бути святими в житті, як ми благословляємо Бога, то ми і маємо і людей благословляти, ми повинні їх благословляти. Що, каже, не може з одного джерела текти і прісна вода, і гірка вода. Не може так бути, улюблені. Ось, як ми Бога благословляємо, нам необхідно і людей благословляти, які створені на подобу Божу. Слава Ісусу! І тому Ісус ще Христос підчерклював, що каже до тих фарисеїв, каже: ви знаєте, лице неба розпізнаєте ось, коли хмара ось іде з заходу, ви кажете, буде дощ, так і буває. Коли віє вітерець південний, ви кажете, буде спекота, так і буває. Чому, каже Ісус, не судите самі в тому, чим повинно бути, каже. Чим повинно бути? А що то, в чому то заключається? Ісус підчеркує, каже, коли йдеш до начальства, ось, постарайся Звільнитися від свого суперника, щоб той суперник тебе не віддав судді, а той суперник тебе не віддав мучителям, ось, і не кинув в темницю, каже. Ісус каже: тому кажу вам, не вийдеш із звідти, поки не віддаш остатньої копійки. Тобто, щоб ми були нікому тут нічому не винні, улюблені. Так учить Писання. Ні одної копійки нікому не були винні, улюблені. <clears throat> Тому нам повинно судити, чи ми є в мирі. Ось, такі, як повинні ми бути християнами згідно Божого Слова. Слава Ісусу! Так само, знаєте, Давид свого часу сумом говорить, дуже сумно йому в серці і в душі, каже, що ми, каже, Бога шукали не як повинно, не як повинно. Знаєте, колись Господь, коли він казав, щоб ковчег Господній, то його мали нести левити. А з дому Амінадава Давид його увіз на колесницях, воли тянули, ось, і <coughs> Озія, і Ахія йшли біля ковчега. Ось. І Господь поразив Озу, тому що ковчег нахилявся, і він хотів підтримати за відвагу. Ось, Бог його поразив. І Давид сильно засумував, що Господь поразив Озу. І дуже Давид настрашився Господа і назад повернув ковчег в дім Аведара. І цей ковчег Аведара був у нього 3 місяці. І Давиду донесли, що Бог благословив дім Аведара. І Давид сильно захотів, щоб Бог його благословив, щоб <coughs> ковчег Господній вести до Єрусалиму. І вже несли левити, священик Садок і інші, вони несли вже левити його на своїх раменах, ковчег Господній. І тоді, коли робили шість кроків, то Давид приносив Богу жертву ягня і тельця. І сильно Давид радів, там грали на цих музичних інструментах, що з кипарису їх робили, і в псалтирі ось, і гуслі, і всякі музичні інструменти там були, тімвали, кімвали, ось, цитри, і вихваляли і величали Господа. І Давид втішився, що він приніс ковчег Господній до себе. Слава Ісусу! І Бог же Давида благословляв. Але яке в Давида було щире і любляще серце, улюблені. Давид каже, ковчег Господній, каже, є в наметах, каже, а Давиду захотілося побудувати дім для Господа. Чуєте? А тим домом Господнім, каже, ви є, каже, якщо відвагу і надію збережете певними до кінця. Бог каже, що твоє і моє серце хоче бути домом Божим, в якому є ковчег Господній. Слава Богу! Ковчег спасіння, де Бог хоче спасти і благословити тебе. Слава Ісусу!
Тому, улюблені, дав би Бог, щоб цей Божий ковчег був в нас. Але Господь каже до Давида: через те, що ти пролив багато крові, то ти не побудуєш дім Господній, а каже, а побудує його твій син Соломон. І так сталося, як сказав Господь. Слава Ісусу! І Давид каже, і Господь каже до Давида: хіба, каже, я не ходив, як вивів народ ізраїльський з ковчега, намет з наметом ходив, каже Господь, я каже, і нікому із тих вождів я не казав побудувати мені дому. Ось. Але те, що у Давида таке було добре серце, ось, він просив оселю для Бога Ізраїля. І Бог його дуже полюбив, благословив і звістив йому велике благословіння, що від його насліддя буде потомству Спаситель Ісус Христос. Слава Ісусу! Тому, улюблені, хай Бог підкріпить своє насліддя, зміцнить нас, слава йому за це. І Павло каже, хто думає, що він знає так, як повинно щось знати, той не так знає, як повинно знати. Але хто любить Бога, тому дано знання від нього, той пізнаний Богом, улюблені. Тому в дійсності ми повинні звіщати так, як повинно, як учить Писання, і жити так, як повинно. Слава Богу! Тому хай Господь підкріпить своє насліддя. І так само свого часу і Павло ще приказував Филимонові, ось, що повинно йому прийняти Онисифа з любов'ю, каже, з любов'ю. Слава Ісусу! Ось. І так само ще Павло підчеркує, що люди там, які багато гріхів мають, перечень там називає, і мужеложество, і ті всі гріхи, каже, вони отримають повинну зарплату, повинну, ось. Що людина робить, вона за то і отримає заплату. Тому ми маємо в дійсності, улюблені, жити святим життям. <coughs> Так само Павло звертається до панів, каже, віддавайте кожному повинне, ось. Повинне, слава Богу, щоб було всьому чесно. Так само ще каже Павло, що ми, каже, вже пізнали Бога, ми не повинні думати, що божество подібне до каменя, срібла, твору мистецтва. А ми, каже, Богом живемо, рухаємося і існуємо. І Бог дає повеління, щоб люди скрізь і всюди покаялися і примирилися з Господом. Слава Ісусу! Тому, улюблені, Дух Святий, Він знає, яку подати кожному їжу. Адже Бог хоче, щоб ми всі углублялися в Писання, улюблені, і жили освяченим життям. То воля Господня, щоб ми себе берегли святим життям, поправили свої каганці, свої світильники, щоб вони світили, а не коптили і не диміли комусь очі, не затемрювали, і люди не спокушувалися нами. Ось, а хоче, щоб ми жили святим і праведним життям. Тому хай Бог благословить церкву свою, всіх людей на планеті Земля.
Хай людям Бог допоможе прийти до нього і отримати вічне життя, яке Бог дає даром по благодаті своїй. Ім'я Боже хай буде прославлене, йому слава і подяка. Амінь.